Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене ось така підставочка, підставочки під гаряче з ящичком. Це опалення і браш. Ще дві дощечки, теж підставочки такі кругленькі будуть в мене під гаряче. Я їх обпалила і тоді щіткою гарно це все вибрашурувала. Ось тут я показую процес, як це я все роблю. Заготовки зроблені з сосни. Дуже гарно вони опалюються. Тут гарний малюнок в сосни. Єдиний недолік, що не дуже ця заготовочка, ящичок, зокрема, не дуже, якби сосна добре висушена і на денці пустила так, цей смола трішечки виступила. Але я її випалила, потім вишкурила, і все це має досить пристойний вигляд. Середину я не обпалюю, там я буду морилкою робити серединку. Ось обпалила, тепер щіткою вичісую ті м'які волокна. В сосни є тверді волокна і м'які. М'які випалюються, тверді залишаються. І тому в нас виходить такий цікавий візерунок на сосновій заготовці. Одну сторону я обпалювала повністю, а другу частково, тому що там у мене буде малюнок. Гарно це все вишкурюю спочатку щіткою такою металевою, тоді ось ці, таким зігнутою папером цим наждачним проходжуся по кожній цій е, ямці. Далі є в мене така декупажна карта, і я її буду сюди вживляти. Для цього, щоб, для того, щоб її сюди вживити, нам треба дати білий фон, щоб вона була яскрава. Білою фарбою ось цю половинку, де в мене до кінця опалено, я ґрунтую ці свої заготовочки. Просушую і тоді посередині, ось тут, де має бути саме яскравий малюнок, додаю ще білого, бо края там темні, чорні, а тут мені треба, щоб було яскраво видно малюнок. Різачком я розрізаю цю декупажну карту на цих шість частин, які мені потрібні для вживлення. Обрізаю гарно білі ці поля, які мені не потрібні з усіх боків, і розрізаю на частинки. Далі я беру два види морилки, в мене є, це залишки від попередніх робіт. Одна горіх, а друга темно-коричнева. Там вже зрізалася етикетка, я вже навіть не пам'ятаю, що там написано, чи то дуб, чи що, не пам'ятаю. Ну, ось така вона темна, я їх змішала, дві цих морилочки, і вийшов у мене такий темний колір. Двома шарами я проходжуся з проміжною просушкою всередині цієї коробочки. Тепер я її хочу ось так перед цієї коробочки задекорувати. Теж в мене є така декупажна карта з такими кружечками гарними. І ось таку я знайшла частину від пряжки до ременя. І ось вона мені тут дуже і дуже в тему для цієї роботи. Вирізаю я цю декупажну карту, чуть зовсім даю припуск такий невеличкий. Вирізаю ще картонку таку тонку, тому що в цієї пряжечки є такий загин, і там якби виямка. І мені треба це все добре закрити, щоб вона приклеїлася до моєї коробочки. От, вирізаю це все по розмірах. На цю картоночку я приклеюю цю декупажну карту. Гарненько тут підміряю, щоб було видно нам тільки ось цю кружечку. Так. І просушую, звісно. Тепер у мене є ось такий лак, залишки теж Ролакс, він дуже липучий, і я на нього буду вживляти свою декупажну карту. Перед тим, як вживляти, я проходжуся цим лаком по своїх оцих квадратних заготовочках і даю їм трішечки висохнути. Поки вони підсихають, закінчуємо роботу з цим декором. Заливаю я ось цю виямку клеєм гарячим і туди вклеюю картоночку з цим малюнком. Гарно туди це все так притискаю, і вона туди просто заходить в серединку. І тепер ми можемо це все приклеїти на гарячий клей. Спокійно воно приклеїться на нашу коробочку. Тут є місця, де видно гвіздки, якими зібрана ця коробочка. У мене є такі напівнамистинки цікаві, вони нагадують такі шляпки гвіздків. І я ними закриваю ці місця, де видно гвіздочки. І вийшли в нас такі декоративні гвіздки. Далі я готую все для вживлення. Шпательок, целофанчик, лак і водичку. Збризгую я гарно водою цю декупажну карту. Але коли я почала її вже оце змочувати водою, вона дуже погано промочувалася водою, тому що вона дуже якась глянцева, не розумію. Звичайно, дуже гарно промочуються ці декупажні карти. Ця якась карта трішечки у мене не з тої серії, як завжди. Але як змогла, я її промочила, тому що я вже намірилася робити вживлення і буду робити з тим, що є. Бачите, я її промочую і лаком, і щоб вона, воно на ній все отак збирається такими калюшками. Але пробуємо, що у нас з того вийде. Ще раз гарно проходжуся лаком по цій карті і по заготовочці. І за допомогою цього файлика, ось бачите, видно, де вона не промочилася. Але зараз я її ще вирівняю тут. Гарно проходимося цим моїм шпательочком поверху, тряв, ем, ганчірочкою притискаю, шпательком, щоб гарно ця карта зайшла оці всі виямки, які в нас тут. І зараз я хочу далі, щоб вони промочилися гарно оці місця, які в нас, бачите, видно. Я збризну ще її водичкою і попробую ось так ганчірочкою добре це все туди втиснути в цю нашу заготовку, щоб наша карта туди добре взялася на цей лак. Ще раз бризгую. Бачите, вони вже не видно цих таких сухих місць. Будемо надіятися, що воно гарно все у нас вживиться. Тепер проходжуся шпательком. Ось так ребром по цих всіх виямочках проходжуся, щоб це все гарно у нас туди зайшла, цей папір, і ми мали цікавий результат. І ставлю це все на просушку. Зробила я це з вечора і на ранок пробувала вже знімати цей папір, який нам тут не потрібен, щоб лишилося тільки сама ось цей малюнок, який вживився. От. Поки у мене сохне моя, мої декупажні ці карти, я вирішила на цьому малюночку, де в мене ця кружечка, зробити кракелюр. Є в мене такий кракелюр Меймері. Не дуже я ним задоволена. Я там, в принципі, в нього, ну, в анотація, що це такий фарфоровий, тонкі, великі, такі крупні тріщини. Ну, не знаю, не виходять вони в мене такі, як я задумую. Пробуємо ще тут, які вийдуть, такі і вийдуть. Все рівно нам треба трішечки цей малюночок пристарити, бо він дуже такий, якби яскравий на фоні цієї, цього декору і коробочки, і цих підставочок. Перший шар наношу, такий досить гарний шар. Висушую це все. І коли це все висохне, гарно цей шар підсох, він швидко підсихає, бо цей папір, і тут його мало. От. Тоді наношу другий шар і так само даю йому добре висохнути. Гарненько, щоб в мене це все зайшло по, за, так би мовити, під всі краєчки цього декору. От. <clears throat> От тут другий шар я беру і так само гарно заливаю цю серединочку, щоб не було проміжків, бо якщо в нас, ну, будуть проміжки цього верхнього лаку, то затирка, яку ми будемо затирати тріщинки, прилипне до нижнього шару і будуть такі не дуже гарні плями. Ну, постараємося, щоб у нас цього не було. Сушимо. Ось тут не знаю, як сфокусувати. Є тут тріщинки невеличкі, не такі, як я хотіла, але є. Беру я тіні для повік і пробую ними затирати ці свої тріщинки. Не дуже вдало вони тут затираються. Ганчірочкою я прибираю залишки. Бачите, де-не-де погано взявся цей верхній шар, я не догляділа. І такі в нас вийшли плямки. Але, в принципі, для цієї роботи мені це не критично взагалі. У мене вийшла така, вийшов такий пристарений оцей малюночок, і він мені, мене влаштовує. Підсохли мої оці заготовочки всі. Збризгую я їх водичкою і починаю скачувати цей верхній шар паперу. Зразу скажу, що скачувався він геть погано. Тобто, все-таки ця декупажна карта для вживлення не дуже, як би мовити, підходить. Значить, треба ще раз вивчити гарно все про декупажні карти. Вона дуже глянцева. Чому вона? Бачите, як обривається? І залишаються просто такі е, плями, відривається, так би мовити, кольоровий шар разом з цією, з цим папером, хоча цього не повинно бути. В попередніх відео я на дощечці робила вживлення на декупажну карту. Так само тоненька карта, все, але, напевне, вона не була така глянцева. І там вживилося просто чудово. Зовсім нема цих білих проміжків, оцих плям таких, тобто там, де знявся кольоровий шар. Але що маємо, то маємо. Мусимо е, працювати з тим, що є. І тут я покажу, як це можна все е, прибрати, так би мовити, ці косяки за допомогою просто підмальовки. Просто е, буде трішечки більше тієї роботи, яка могла би бути. Могла би бути просто гарне вживлення, де-не-де, якби там знялося цей шар. І тоді просто е, вистачає невеличкої підмальовочки. А тут у мене підмальовки хватило, так би мовити, бачите, е, ось такий результат. Видно багато дуже того шару, який знявся кольоровий, і лишилися білі такі проміжки. Але я це все полакую, дам йому гарно висохнути і акриловими фарбами зроблю підмальовочку на цих своїх заготовочках, щоб вони мали пристойний вигляд. Тобто, як говориться, в декупажі немає помилок, а є ті речі, які можна виправити за допомогою різних методів. Ось тут, бачите, я вже все це підмалювала на цих заготовочках, а ось тут будемо підмальовувати разом з вами. Беру я тут, потрібна нам чорна фарба, бежева така тілесна, бордо і така димчата у мене є така фарба, вона навіть не тілесна, така чуть з таким сіруватим відтіночком. І ось я беру ці фарби і починаю підмальовку. Фон тут, бачите, чорний, тут достатньо просто підмальовую чорною фарбою ці всі місця, тіні під цією чашечкою, під е, ложкою.
Де є чорний, я кругом підмальовую. Тепер червону змішую з чорним і виходить в мене ось точно такий колір, бордо такий, який у мене на цій картинці. Тут я цей бордо, він такий трішечки тонкий, і я його тут двома шарами. Перший шар от дала висохнути, поки він сохне, я підмальовую ось тут риженьким такою охрою трішечки цю ложечку. Далі світлим цим тіні, таким тілесним, ложку, вилочку, тобто підбираю колір такий, який мені потрібен по малюнку. Ось таку, такий ось цей сірувато-бежуватий колір, я його додаю на димок, який йде з цієї чашки на пар, і ще проходжуся по кружечці. Тепер другий шар бордової і додаю ще другий шар цієї бордової фарби на інші свої малюночки, там, де він потрібен. Там підсихав один шар, тут я тепер додаю і другий. Ось тут кругом, де він мені потрібен. Звісно, гарно це все просушується. От, і <clears throat> тут, бачите, де-не-де ще додаю підмальовку на інші свої ці <clears throat> заготовочки. Ще раз передивляюся їх добре, де що треба підмалювати, підмальовую. І ставлю на остаточну просушку. Ці підставочки плануються, так би мовити, під гаряче, під кружечка з гарячим чаєм або з кавою. І мені треба, щоб лак витримував, так би мовити, це тепло, щоб лак не прилипав до нашої кружечки. В мене немає такого термостійкого лаку, але в мене є лак, який витримує посудомийку. І ось ним я буду лакувати. Поки просихають мої маленькі ці заготовки, я цими самими фарбами додаю кольору на свою коробочку, тому що вони мають колір цей співпадати, як би мовити, з цими серединкою. Трішечки додаю з цього бордового, риженького, тобто хочу зібрати це все в єдине ціле. Підфарбовую це добре і Лакую цю коробочку матовим акриловим лаком. Лакую і зверху, і всередині, тому що тут підставочки, тут не буде нічого такого їстивного, так що ми лакуємо лаком повністю всю коробочку. Тепер приступаю до лакування цих підставочок. Ось такий в мене лак Мод Подж, глянцевий, і він витримує посудомийку. Можна ці роботи з цим лаком. Інструкція до цього лаку, його треба не розбовтувати, а ось так викачувати, щоб він зійшов з усіх стінок. Від, прокачала я цю баночку, відкриваю. Ось, і е, в інструкції сказано, що треба е, нанести три шари цього лаку з проміжною просушкою одну-дві години, і тоді вже остаточно висушити теж дві-три годинки. І приступаємо до лакування. З двох сторін, з усіх сторін я лакую і боковушечки оці, щоб гарно туди попав цей лак у всі наші е, ці виямочки. І щоб, я так рахую, якщо він витримує цей лак посудомийку, то і чашку з кавою він повинен витримати, щоб вона не прилипла. Але це вже будемо пробувати, коли це все висохне в процесі. Все це я буду лакувати, так як сказано в інструкції, трьома шарами з проміжною просушкою. От. Та сторона висохла, тепер лакую цю сторону і далі ставлю це все на остаточну просушечку. Ось такий вигляд мають мої ці підставочки. Лаковані з усіх боків. Коробочка лакована, загрунтована, замальована з таким декором цікавим. Складаємо ці свої підставочки в коробочку, і ось такий загальний вигляд має моя робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась ця робота з брашуванням, опалом, опаленням і вживленням. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Ставте запитання, може вас щось цікавить, з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!